Кожен з нас хоче навчитися любити, але ви маєте навчитися для початку розуміти, які у вас стосунки у цій любові, як вона проявляється, ця любов. Любов – це об'ємне і високе розуміння відчуття в тілі. А що таке любов серед звичайних людей? Це стосунки, повага, признання, тяга або прив'язка, потяг. І прив'язка, вона не про любов, але люди звикли думати про те, що я люблю цю людину, і ця людина любить мене, і я зобов'язана або він зобов'язаний дати мені щось взамін. І багато людей прийшли до того уже, що ніхто нікому нічого не винен. І тоді цей процес переводить вас на вищий рівень любові. Люди кажуть, а тут уже якась безвідповідальна позиція, і тут теж виникає претензія якась на любов. Людина грає в ментальні ігри. Моє розуміння предмету любові – це постійна турбота про себе. Це певна форма духовності усвідомлення, це проявлення турботи і створення умов, щоб у людини появилася можливість іти шляхом самопізнання. Любов – це постійна увага всередині себе і до себе. Якщо ти думаєш про когось, тебе тягне до іншої людини, окей. Це твоя особистість так вирішила, ментал, що тебе тягне, тому що є об'єкт, є бажання побачитись з кимось, є бажання бути біля когось. І якщо це любов духовна, а це любов до Бога, а Бог – це просто енергія, це не той, хто має виконувати твої бажання. І є, наприклад, людська любов чоловіка і жінки, я не можу жити без нього чи без неї. І ви до кінця не розумієте, що це за почуття, бо любов має давати крила, творчий аспект у житті. Людина, яка любить, вона любить все, і війну, і мир. Але хтось тобі це спровокував. Любов – це постійний посил до якогось об'єкту. І якщо ми не любимо себе, ми не можемо любити інших. Якщо ми не розуміємо наше відношення до себе, як ми можемо розуміти когось? А не любити себе – це дати собі бідність, страждання, хвороби, економію, життя заради інших. Це не про любов до себе, це жити в страхах, страх втратити дітей, майно, житло і так далі. Все це не про любов, жаліти когось, все це теж не про любов. Любов, вона за межами розуму, це відчуття. Ти не розумієш, ти просто любиш. Запитайте у себе, ти любиш, чи ти прив'язаний, чи ти просто боїшся бути самотнім?
Можливо, у тебе є просто бажання виконувати чужі бажання і реалізувати через когось свої бажання. Людина, яка любить по-справжньому, вона дивиться на інших і вона відчуває енергію, тепло, розслаблення всередині. Любов – це відсутність стресу, любов – це відсутність напруги. Тебе нічого не напружує навколо. Той об'єкт, який ти любиш, не створює стрес, напругу і претензії. І якщо це все присутньо, це лише намагання вчитися любити через прив'язки, залежності, маніпуляції. Подумайте, а як це у вас, чи вмієте ви любити? Задайте питання, чи відчували ви хоч раз у житті безумовну любов, безумовне щастя, безумовна радість, чи була у вашому житті? І чи хочете досягнути такого стану? Чи ви хочете, як всі, бути, жити, проявлятися статним інстинктом? І ви теж маєте на це право. А як навчити людину відчувати? Дитина народилася, і їй не дали почуття любові і добра. В сім'ї не було цього заведено. Любити, вимоги, претензії, а якщо ти зробиш те, я тобі дам це. Його навчили, любов можна купити, любов'ю можна маніпулювати. Як він може бути іншим, як він може змінитися, як він може проживати це почуття любові. І потрібні дуже глибокі трансформації для того, щоб змінити свій генетичний код не любити. Тому що любов – це випромінювання добра, випромінювання турботи про себе і про інших. Посилання цієї легкості енергії, благої енергії. Люди думають, ми любимо один одного, але ви проживаєте одне єдине відчуття на двох, якесь глибоке таїнство, розчинення один в одному без претензій. І важливо, щоб це відчуття не переходило в співзалежність, де я не можу без нього. Бо коли ти любиш, ти можеш з'єднатися з об'єктом своєї любові, де б він не знаходився, де б він не був. І ти просто любиш, тобі не страшно, ти знаєш, що у нього свій шлях, що у нього своя доля, і що він проходить свої програми. І ти не звинувачуєш нікого, що саме зараз так у нього відбувається. І ти зараз мав би чи мала би усвідомити, якщо ти мати цього об'єкту, що саме ти заклала у нього такі програми на генетичному фоні, бо ти не знала, що можна працювати і треба працювати із собою, не міняла це або не діяла, хоч і знала.
І не варто зараз перепроживати почуття «я винна» в тому, що так сталося. Хоча би зараз ви можете це змінити і закласти у свою генетику уже зовсім інший досвід. Любити, прощати, замість ненавидіти, бажати зла, страждати, заздрити, ревнувати. І я можу тебе цього навчити. Я клінічний психолог, психосоматолог, нейробіопсихолог, нейрофізіолог, краніосакральний терапевт, дитячий остеопат. Тому я зможу тебе провести у світ любові, до того, чого не навчила тебе твоя генетика, твій рід. Ти зможеш доторкнутися до глибин своєї душі, відчути свою душу і з'єднатися зі своїм духом. Чекаю тебе на курсах та консультаціях. Посилання ти знайдеш під цим відео. Напиши, будь ласка, своє усвідомлення на тему любові і поклади лайк для того, щоб якомога більше людей могло дізнатися про це. Мені буде приємно, якщо ти подякуєш мені саме так.